Доброго дня! Зараз я вам покажу ось такі мокасини із салатового нубука. Ця моделька новинка цього року, раніше їх не було. Це вони випускаються, бачите, в таких кольорах. І всі модельки тут зроблені із нубука. Із такою ось гарною квіткою. Бувають вони від двадцять третього по тридцять перший розмір. Так. Все взуття берегиня ось у таких от коробочках симпатичних. Тут у нас все написано на них. Салатовий, нубук, шкіра, підошва теп, дата виробництва, повнота йде три, це в усього взуття повнота три. Це для середньої повноти ніжки. Ось такі симпатичні, гарні мокасинчики. Бачимо, що вони на липучці. Так, липучка під цією квіточкою. Тобто, якщо у вашої дитини не дуже широка ніжка, можна цю повноту відрегулювати. Ось така цікава шкіра такого веселого кольору. Тут така йде прошивочка, як в усіх мокасин. Підошва теп зі скошеним каблучком. Всередині вони повністю шкіряні, є супінатор. Тут теж така вставочка під колір до цієї верхньої шкіри. Підошва теп із скошеним каблучком. Це не є ортопедичне взуття, це є зручне профілактичне взуття на кожен день. Так, ось така квіточка симпатична. Вона так цікаво зроблена. Тут така йде прошивочка, і вона отак згортається до середини. Це теж нубук. Бачимо, він такий м'ягесенький, ніжний. Це дуже зручне взуття для діток. Ось така симпатична квіточка. Надійно вона прикріплена ось таким металевим. Так. Ось такі гарні мокасинки. Їхній вигляд збоку. Все. Дякую вам за увагу. Якщо вам допомогло у виборі моє відео, ставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь на мій канал.